Вже є більш чітка відповідь влади для українців, що в нас є 4 роки. До 2027-го це тимчасовий захист, де ми можемо жити на локації, да, де можна відложити якось грошей, це я бачу, влаштуватися на роботу, почати вчити мову. І плюс 3 роки, ще точних формальностей немає, але 3 роки ми можемо залишатися, ми можемо інтегруватися в цю систему. Якщо нам подобаються Нідерланди, так, ми можемо вивчити мову, ми можемо знайти роботу, знайти житло і перейти вже на якийсь другий статус. От влада дала плюс-мінус якесь поняття, що буде далі. Що буде далі? Вже є якісь відповіді, і це вже добре. Це вже, знаєте, вже якийсь позитивне налаштування. Остається за вами. Влада по факту сказала, якщо ви нормальна людина, якщо ви не порушуєте закон, якщо ви придержуєте всіх норм, які є в нашому суспільстві, по факту ви можете тут залишитися. І таке ж питання, що не буде так, що ви сиділи на локації, нічого не робили, не працювали на дотаціях чи на виплатах, хоча я знаю, що вони маленькі, і потім через 3 роки тобі в двері постукали: «Прийди, нідерландський паспорт забери». Ні, це дуже, дуже важко, в принципі, отримати нідерландський паспорт. Але маємо те, що маємо.